Італійський священик Габріель Аморт присвятив себе цілковито не тільки боротьбі з сатаною, а й переконуванню людей у тому, що сатана існує. Як стверджує сам екзорцист, найбільшим диявольським підступом є переконування людей у тому, ніби його немає. За словами отця Аморта та інших екзорцистів, важке сімейне життя часто є наслідком прокляття, наведеного на людину заздрісними, мстивими та ревнивими людьми, або людьми, які служать сатані. Часто такі прокляття мають вплив поколінь. Багато подружніх пар, які страждають від таких проклять, породжують їх ще більше своїми руйнівними стосунками, коли нападають одне на одного в різних сварках і суперечках. Тому так важливим для подружжя є навчитися звільнятися від проклять, молячись один за одного або молячись особисто, якщо немає другої половинки з різних причин. Також і священники, які моляться за подружжя, повинні практикувати молитви звільнення подружжя від зла. Отець Аморт протягом 30 років практики екзорцизму та молитви визволення говорив, що молитва визволення часто є ефективнішою, ніж сам екзорцизм, якщо вона промовляється з великою вірою, і особа, яка молиться, прагне постійно бути з'єднаною з Богом через глибоку молитву і святе життя в благодаті хрещення. Отець Аморт говорив, що кожен християнин має право, а священник навіть має такий обов'язок наказувати демонові вийти з одержимої людини, молитвою, яку може практикувати кожен віруючий християнин, який живе в благодаті хрещення та вірить у силу Ісуса Христа. Особливо, коли такі молитви промовляються для укріплення таїнства подружжя одне над одним або батьки над дітьми чи діти над батьками. Важливо бути максимально точним, використовуючи молитви визволення прямого наказу. Знаючи типи духовних атак на особу, треба виявити, які злі духи стоять за її стражданнями. Наприклад, Люцифер – це дух неспокою розуму, хвороб розуму, фізичних і психічних хвороб. Він є духом самогубства, насильства і вбивства. Вельзевул – це демон розколу, розбрату і мук. Сатана відповідальний за розлучення. Він є демоном непорозуміння, помсти, гніву, сварок, ворожнечі та всіх розколів. Асмодей – це дух, який спокушає до невірності та будь-якої сексуальної аморальності.
Алімай – демон спокушає до сексуальних збочень і проституції. Ден – диявольський дух, який руйнує почуття любові та прихильності, руйнує шлюби, роз'єднує сім'ї, руйнує здоров'я, роботу, спричиняє бідність, банкрутство та борги. Він є демоном руйнування і самознищення. У кожного з цих головних лідерів зла є свої диявольські легіони, якими вони користуються і з якими співпрацюють. Молитву про визволення слід промовляти двічі на день разом з дев'ятницею до крові Ісуса, до часу повної перемоги Ісуса Христа у вашому подружжі, каже отець Аморт. Дев'ятницю до найдорожчої крові Ісуса треба молитися хоча б тричі в таких намірах: за спасіння душі одного з подружжя, за повне навернення серця до Бога, за повернення до подружжя та повне виконання шлюбних обітниць. Загальна схема молитви звільнення така. На початку робимо на собі знак Хреста. Потім дякуємо за життя чоловіка чи дружини, поклоняємося милосердю Божому, яке постійно оточує цю людину, і починаємо призивати Святого Духа, який є провідником кожної молитви, бо сила Святого Духа використовується для здійснення кожного навернення та чуда. Потім починаємо промовляти молитву визволення, яка знищує будь-яке прокляття та будь-який диявольський вплив, жертвою якого може бути особа чи подружжя. А потім усім легіонам диявола наказуємо відійти геть від цієї особи чи подружньої пари і ніколи більше не повертатися. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благий душі наші. Молитва на збереження шлюбу. Ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих на небі разом зі святими Падре Піо, Іваном Павлом II, Фаустиною Ковальською, Йоанном Боско, Юдою Тадеєм, апостолом Павлом. Я керую і керую Алімаєм і його легіонами, Асмодеєм і його легіонами, Везельвулом і його легіонами, Сатаною і його легіонами, Люцифером і його легіонами.
а особливо всіма злими духами брехні та обману, духами плутанини, психічних та фізичних розладів, я керую і керую Деном та його легіонами, Абу та його легіонами та всіма легіонами диявола, які нападають на мого чоловіка, щоб вони негайно покинули його і більше ніколи не поверталися. В ім'я Ісуса Христа я наказую всім легіонам зла залишити мою сім'ю. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих, для сили таїнства шлюбу, я знімаю, руйную і знищую весь диявольський вплив, який наше подружжя відчуває внаслідок прокляття, накладеного на нього і на нас, на мій рід і на його рід. Я знімаю, розриваю і руйную кожне прокляття, чари, вроки, різні ритуали, заклинання, магію та окультизм, зроблений проти мого чоловіка, проти мого шлюбу, які спричиняють сварки, перелюб, розлучення та вічне прокляття. В ім'я Ісуса Христа я розв'язую і розриваю, знімаю та знищую кожне бажання смерті, невдачі, поразки, знищення та самознищення, висловлене на мене, на наше подружжя, на наш шлюб, на наш дім і на наших дітей. Я розв'язую і розриваю, знімаю і руйную кожне прокляття, накладене на наше подружжя людьми, які ненавидять мене чи чоловіка, через ревнощі, заздрість і злобу серця. В ім'я Ісуса Христа, через Його найдорожчу кров, якою ми всі були відкуплені, через заступництво Пречистої Діви Марії, усіх святих ангелів, архангелів, особливо святого Архангела Михаїла і всіх святих, для сили таїнства шлюбу, я наказую і наказую всім нечистим духам, духу алкоголізму, наркотиків, нікотину, духам порнографії, мастурбації, перелюбу та гомосексуалізму, який мучить мій шлюб, мого чоловіка та мене, щоб він пішов геть від нас і ніколи більше не повертався.
Я розв'язую та знищую ці прокляття, прив'язавши їх до Хреста Ісуса Христа. Ісусе, дій, звільни і зціли, наверни і освяти наші серця, наше подружжя, нашу родину та наші теперішні, минулі та майбутні покоління заради моєї віри в Тебе і в Твоє безмежне милосердя. Дякую Тобі, Ісусе, дякую Тобі, Маріє, Мати прекрасної любові. Дякую всім ангелам і всім святим за боротьбу, за цю людину і за мій шлюб. Амінь.